Привіт! З вами я, Супер Марк 3000. І сьогодні я вам покажу нову гру. Цю гру ви можете скачати у Play Market, і фактично тут, типу, можна, якщо у вас немає робоксів, то можете піти в цю гру і пробувати тут заробляти робокси, типу. Тут є валюта своя. Блоклінги, да. Здається, вони. І за 100 таких блоклінгів ви получите цей. Ви получите один, типу, один робокс. Але <clears throat> зразу попереджую, максимально треба тут найменше, скільки можна вивести, це всього 7 робоксів. Тут є два варіанти. Тут є декілька варіантів. Перше, це отаке колесо. Це безкоштовно є і так далі. Тут у нас ще є. Це, типу, щасливе колесо, завдання в це друзі. І ще є, типу, створюють відео. Можна ще. Ось так. Одним словом, давайте ми спробуємося. Зараз буде реклама невеличка, тому <clears throat> треба почекати буде. Так, ось вже і реклама майже закінчилась, тому що я почекаю. Так, все, реклама закінчилась, ми крутимо колесо. Мені випав один до Roblox, як ви бачите, тут може багато всього. Роблінг. У мене їх вже достатньо багато. Оце у мене так випадало воно. Ось таке. Це відео я знімаю спеціально, щоб викласти потім, бо фактично, ну, прикольна ігра. Бо тут всі хочуть робокси. Ну, да? Тут ви можете зареєструватися. Gmail не обов'язково, ну, краще взагалі не під'єднувати. Тут завдання різні є. Тут я зможу завтра забрати 10 роблінгів і так далі. Ось так. Давайте ми далі розглянемо. Це завдання. Це якщо ти запросиш друзів. Це я не знаю, що це. Це, мабуть, якісь ігри. Давайте глянемо.
А, це, мабуть, скачувати треба. Так. Ой, зараз технічно, що. Ну так, все окей. Я тут. Тут ще, щоб ви знали, тут є типу такий телефон. Бляха. Чекайте, грузиться. Давайте я зараз поки трошки поставлю на паузу, а потім я потім все вам допоказую. Так, все. У нас є тут телефончик такий. Так, захоплення руху. Давайте, коли додаток використовується? Ой-ой-ой. Ось у нас. Зараз ми вийдемо. Ой. Все, вітаємо, ми втекли звідти. Ну, одним словом, тут, скоріше всього, тут слідкуйте і получите получайте, типу. Це мій аккаунт. Якщо то можете додаватися в друзі. У мене не дуже багато, то якщо то от моє. Одним словом, ось так. Ось так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па. З вами був я, Супер Марк 3000. І знову всім па-па-па-па.